чотирнадцять разів бойовики відкривали вогонь сьогодні по позиціях сил АТО. Цього разу обійшлося без використання зброї, що її забороняють мінські домовленості. Протягом дня двічі зі стрілецької зброї терористи обстрілювали Мар'їнку. Там сьогодні побував Артем Сорокін, і він наживо з нами. Артеме, вітаю. Чи ніхто сьогодні не постраждав у Мар'їнці?
Добрий вечір, Ольго. Буквально щойно ми повернулися з околиць Мар'їнки, яка що не день, то під прицільним вогнем терористів. Стріляли там і сьогодні. Вартувало нам лише трохи від'їхати від позицій наших армійців, як самі ж бійці мені перетелефонували та повідомили, по них почала працювати ворожа стрілецька зброя. Запеклі бої у Мар'їнці точилися і на святий вечір, і на Різдво. Бійці чотирнадцятої бригади кажуть, скуштувати святкової куті так і не встигли. Оборону довелося тримати і вдень, і вночі.
В різдвяний вечір шостого числа вони умудрилися туди доставити АГС і десь починаючи від пів четвертої відкрили вогонь по наших сусідах з цього АГС. Зав'язався такий дуже гострий короткочасний бій з використанням мінометів, гранатометів, АГСів.
Бойовики, каже комбат, били прицільно і за святкові дні без поранених, на жаль, не обійшлося. Двоє наших бійців контужені, а третьому посікло скалками ногу.
У нас один хлопчина поранений, але, слава Богу, все добре. Легке поранення, за двадцять днів буде в строю. Граната летіла в приміщення, розірвалася.
На кілька хвилин комбат нас завів до кімнати, де на святвечір граната поранила його бійця. Терористи, пояснює вояк, тут зусібіч. Хоча нині вони трохи притихли, тут ми працюємо вкрай обережно і винятково під прикриттям.
У нас обстрілюють з трьох сторін і спереді, справа, зліва противник. Ми знаходимося в апендициті, і вони хочуть його завжди обрізати.
Загалом же ця позиція наших армійців дуже цікава. Це нульова лінія оборони, яку називають інтернат. У це складно повірити, втім колись у цих руїнах лунав дитячий сміх. Тут і досі серед завалів можна знайти іграшки та м'ячі.
Тут була колись суперова сучасна школа-інтернат, в якій жили діти, сироти. З початком війни дітей звідси забрали, сюди прийшла війна, ну і бачите, практично все знищене.
Угу. Загалом терористи нині чотирнадцять разів обстріляли позиції наших армійців, шкоди завдають і вибухові пристрої, що їх заклали бойовики. Так, наші військовики поділилися відео. На Донеччині просто в полі вибухнув трактор. Причина – ворожа міна. На щастя, водій не постраждав. Сапери тепер прочісують територію, де це сталося, шукають інших мін. Процес це довгий, непростий і небезпечний, а надто зважаючи на тутешню погоду. І наразі в мене це вся інформація. Олю.
Дякую, Артеме. Артем Сорокін про перебіг подій у зоні АТО.